Давайте подивимося, що вас чекає ближчих сім днів. Так, що карти покажуть? Якась глибока трансформація відбудеться у вас. Знаєте, ви ніби почнете помічати е, всі кольори <laughs> життя. Радість якась іде для вас. Нові можливості відкриваються. Ви знаєте, там та справа, в яку ви вкладали дуже багато зусиль, пробували, старались, можливо, з першого разу не виходило, нарешті якось все вийде і все поміняється. Ви доб'єтесь якогось результату важливого для вас. Отримаєте, можливо, важливе для вас повідомлення, документ, важливі знання. Це прям вас веде вперед. Це дає якийсь, знаєте, такий м, пазл, який ви не могли, не вистачало, да, щоб ви могли зібрати цю картину повністю. От у вас він появляється, і ви будете дуже радіти. Якісь можливості перед вами нові будуть. Пропозиція мені іде, да? От вам щось запропонують, що вас дуже сильно буде радувати, і ви будете розуміти, що тепер вам буде якось легше. Да? Хай так і буде.